Майже 100 випадків захворювання на COVID-19 зафіксували в Ужгороді за минулий тиждень. Виявляють у хворих новий штам вірусу «Флірт», який за симптомами дуже схожий з омікрон. Пацієнти скаржаться на нежить, слабкість, болі у горлі та при ковтанні, високу температуру та ломоту в тілі, часом потерпають від гіпоксії. Хворіють здебільшого дорослі, відсоток дітей невеликий. Для полегшення симптомів та наслідків захворювання медики закликають вакцинуватися.
На сьогоднішній день в зв'язку із підвищенням статистичних даних по ковіду по всій Україні очікується нова партія завозу в наші заклади вакцини. Є залишки вакцини в медичних закладах, але її буде явно недостатньо, якщо епідемія буде набирати оборотів. Тобто з дня на день очікується є замовлення, над цим працюють, вакцина буде, з вакциною проблем не буде. Стосовно швидких ПЛР-тестів, всі медичні заклади, все в основному Центр первинної медико-санітарної допомоги, куди в першу чергу звертаються наші пацієнти, забезпечений тестами стосовно ПЛР-тестів. ПЛР-тести є тільки в спеціалізованих медичних закладах.